Привіт, місто Анкона, Італія. Зараз знаходжуся на базарі. Тут доступні ціни. Покажу вам сток, покажу вам деякі речі. В Італії часто продають сток на базарі, десь ці речі залишилися чи в магазинах, чи на складах. Так, ви бачите, зовсім нові речі з бірками можна купити за 3 євро. Якщо дві, то 5 євро. Бачите, багато є бірок. Бачите, мат. І дивіться, який вибір. Ну що, я подивлюся. Ну, таке платтячко. Таке платтячко. Зараз відійду. Класичний варіант плаття. 3 євро. Бачите, зовсім нове плаття.
Ah, ok, sì. Allora,
Все бірки, бірки, бірки. Зроблено в Італії. Ну, це таке рабаценьке, я не дуже люблю такі рабаценькі. Ну, вибір великий. Так, два таких платтячка за 5 євро можна купити. Тут футболки, дивіться, великий вибір. Такі плаття за 5 євро. Це теж сток. Від 2 євро. Це ж дитячі речі. 2 євро, бачите. Такі джинсики для дівчинки гарненькі. Подивимося ще. Це все бірки. Бачите. Джинси хлопчикові. Гарно. Це за 2 євро. Бачите, така курточка без рукавів теж за 2 євро. Я думаю, ціни доступні. Це все нові речі. Отут жіночі речі теж сток з бірками, бачите. Це в основному тут блузи, жіночі блузи. Зараз подивимося кілька блуз. Ось така класична блуза, да? Горошок, білий горошок. Мені подобається. Подивимося ще інші варіанти. Така блуза з довгим рукавом, теж класичний варіант.
3 євро. Бачите, людей досить багато. Це платтячко таке. Теж літній сарафанчик. Самий класичний літній сарафанчик. Гарний, гарний вибір. Оця блузочка мені подобається. Дивіться, гарно. Така блуза, не знаю, короткий рукавець і от така маєчка ніби під низом, да? А тут зверху розлітайка. Гарно. Великий вибір. Теж класичний варіант блузи, нічого особливого. Такий, да, довгий рукав. Подивимося ще. Отакий сарафанчик. Ось для дівчинки, в кого гарна струнка фігура. Гарний сарафанчик. Подивіться. Нові речі за 2 євро.
Forza ragazzi, coraggio, bella roba. Prezzi pazzi oggi. واش معلم كيدير اخويا؟ الله يحفظك، بارك الله.
Бачите, тут приходить продавець, от мішає речі, перемішує, щоб люди бачили все. Оце фірмові речі. Бачите, за 5 євро теж все нове.
Come stai? Oh?
Це чоловічі вже тут бачу. Тут чоловічі шорти, чоловічі от футболки, бачите. Це Каппа, досить відома марка. Чоловіча. Футболка за 5 євро, да?
Amore. Amore.